Отже, бачимо, що лічильник працює, хоча світло у мене вимкнене. Також працює холодильник, а світло у мене вимкнене із-за того, що не було електропостачання. Бачимо, що у нас на вулиці тридцять градусів, а точніше тридцять один градус, жара. Також вимкнули електропостачання. Самі знаєте, по якій причині. Ідемо перевіримо, як працює моя СЕС. Отже, у нас сонечко, є невеличкі хмарки, але вони, в принципі, не заважають, щоб сонечко світило яскраво на ось ці сонячні панельки. І зараз перевіримо, скільки я отримав електроенергії за час, коли вона була відключена. Ну що ж, бачимо, що є ще дванадцять вольт на акумуляторі, споживання майже двісті ват. Бачили, було двісті ват споживання, це працює холодильник. І за три години, так як у нас не було електропостачання, я спожив всього-навсього чотириста двадцять ват. Також бачимо, від сонця отримую одинадцять ампер. Так, бачимо одинадцять ампер. Відбувається заряд ось цього великого акумулятора, а також ще стоїть ось такий автомобільний, теж допомагає зберігати енергію. Отже, на цей раз ми бачимо, що за цей час я спожив за три години чотириста двадцять ват. Працював холодильник, також працював телевізор, ну і звісно, що там роутери і так далі. Ще пробував вмикати кондиціонер. В принципі, він працює, і даний інвертор спокійно витримує кіловат, навіть більше кіловата потужність. Щоправда, йде дуже велике споживання електроенергії. Дроти вже не нагріваються, так як я додав ще. Нагрівається трішечки ось в цьому місці, так як тут знаходяться радіатори, але за рахунок того, що постійно чуємо, бачимо, працюють вентилятори. В принципі, даний інвертор з потужністю в один кіловат цілком адекватно справляється. Але для одного кіловата енергії потрібно отримувати йому близько ста ампер. А сто ампер, в принципі, це ці всі дроти от видають, можуть витримати, но для акумуляторів це вже дуже велике навантаження. Так що інвертор кіловат витримує, акумулятори впритик теж витримують, просідання напруги, так як вони практично заряджені, ось бачимо, є дванадцять і три вольта. Просідання було під навантаженням більше кіловата, близько одинадцяти з половиною вольт, можливо, навіть чуть-чуть менше. Це небагато, але у будь-якому випадку сто ампер досить великий струм. Отже, бачимо, що чотириста тридцять ват вже отримав.
В принципі, все добре. Сьогодні ще будуть вимикати електроенергію, тому перемикаюсь на державну мережу, так як вона вже є, працює. Буду заряджати акумулятор, бачимо, уже десять ампер. Заряд відбувається, трішечки хмарно. І підзаряджу акумулятор, ввечері теж зможу бути зі світлом. Отже, одночасно інвертор не витягує холодильник і кондиціонер, так як холодильник має дуже великі пускові токи, а саме більше кіловата. І холодильник працює у випадку, якщо є маленьке навантаження. Ось бачимо, він зараз працює, сто вісімдесят ват. Все добре. Тому, якщо хтось хоче, залишу посилання, можна придбати ось такий інвертор. Давайте зразу скажу, хоч і на ньому вказано дві тисячі п'ятсот, реально він це не буде витримувати. Він іноді, можливо, і не може запустити холодильник, який споживає більше кіловата, а на ньому вказано, що дві з половиною кіловата. Але потрібно обов'язково ось ці стандартні дроти з цими крокодилами замінити на щось інше. Так як у моєму випадку, ось бачимо ось цей жовтенький дротик, він прикручений на болтик, і контакт значно кращий. Хоча крокодили теж використовуються, і це у нас все тут підключено. Отже, реально він тримає, мабуть, що до півтора кіловата пікових навантажень, можливо і більше, але повинні бути хороші дроти. Також стандартне навантаження може бути до кіловата, він це витримує, охолодження вистачає. Тому орієнтуйтеся, що він може видавати близько кіловата і максимум в піку, мабуть, що півтора кіловата. Хоча я б не радив навантажувати його і на кіловат. Також є такі ж моделі не на два з половиною кіловата, а звісно, що менше, є на тисячу п'ятсот ват, на тисячу. І ще зустрічав навіть на п'ятсот ват. Не знаю, що воно може видати. В будь-якому випадку, якщо ви плануєте використовувати, що вам потрібно вмикати холодильник, значить мінімум вам потрібно брати модель тисяча п'ятсот, а краще дві тисячі п'ятсот, а можливо навіть модель і три тисячі п'ятсот, щоб у вас був запас потоку саме по імпульсу, щоб могли запуститись нормально холодильники. І звісно, що потрібно ось такий акумулятор. На жаль, не покажу, як він виглядає, так як ось цей заважає. Це сто амперний акумулятор, спеціально зроблений під сонячні системи. Можна використовувати і автомобільний, мінімум сто амперний, а краще двісті амперний. Ну, чи в принципі два паралельно підключити. І відповідно можете підключити, так як я, ось один дріт прикручений, а також крокодили. Якщо у вас буде два акумулятора, то відповідно один дріт на один акумулятор, інший на інший. Так як великі токи, І потрібно потужний акумулятор. Так як це по факту є кислотний акумулятор, він може видати короткочасний великий струм, але краще використовувати літій залізофосфатні, ну чи літій-іонні, або ж, як мінімум, набагато потужніші кислотні акумулятори.
Так, бачимо, що холодильник ще не вимкнувся, він працює.
Тому що у нас дуже жарко. Отже, якщо ви хочете використовувати просто для роботи котла, то в принципі вам вистачить моделі навіть на тисячу ват. Вона спокійно тримає ватт триста-п'ятсот, тисячу в піку, але не факт, що запустить холодильник, так як все ж таки пускових токів не вистачить. Тому вибирайте, кому який потрібен. Ще один нюанс. Кожен інвертор, коли працює, навіть якщо вимкнути навантаження, він споживає якийсь ток. А саме, отже, в цьому інверторі було близько одного ампера він споживає, коли просто ввімкнений. Ну і ще плюс у ньому працюють вентилятори. Зазвичай споживання сімсот міліампер у версії на тисячу-тисячу п'ятсот ват. Ну і звісно, чим потужніший інвертор, тим більше споживання. Отже, сонечко світить, акумулятор заряджається. Це я зараз вимикаю, працює державна мережа.
Бачимо, що споживання вже двадцять вісім тридцять ват, так як вимкнувся холодильник. Це споживає інтернет, роутери.
І, в принципі, дванадцять і дев'ять вольт – це практично заряджений акумулятор. Отже, залишу посилання на декілька інверторів. Ви подумайте, яку будете використовувати потужність, і можете собі придбати.